Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми, і сьогодні ми з вами дивимось найближчий тиждень 10 днів. Що вас чекатиме? Давайте подивимось. Найближчий тиждень 10 днів. На що чекати, на що сподіватися, що буде, що відкриється. Не забувайте підписуватись, дівчата, та писати мені в Telegram, якщо я вам потрібна на особистих зустрічах. Дивіться, тільки пишіть, будь ласка, що конкретно ви хочете подивитись. Тому що в мене трошки інший профіль, я більше на ритуальних роботах. Але якщо вам терміново, ви хочете розібратися в якійсь ситуації, то пишіть. Дітей дивлюсь, якщо треба дитинку подивитись, можна. Дівчата. 7-10 днів найближчих. Що ж буде, так? Подивимось декілька таких порад або декілька ситуацій, в яких ви можете опинитись в цей час. Цей час тільки для вас, так? Можете написати мені теми розкладів, які ви хотіли б переглянути на каналі. Обирайте свій варіант. Угу. Одинички хочеться дуже сильно уваги. Хочеться уваги, любові. Хочеться, щоб вас розуміли. А ви знаєте, не буде такого. Ну, я ж кажу, не буде за башнею. Не буде. Чому? Тому що коли ми сильно чогось хочемо, ми ніколи це не отримуємо. Дивіться, ми щось забажали, подумали про це і відпустили. І воно пішло там собі реалізовуватись. Можете посваритися з кимось просто за свого характеру. Тобто будете більш жорсткі, ніж звичайно. <clears throat> Якась зустріч з друзями або якесь спілкування, веселе-веселе, а потім така всередині пустота, якісь негативні відчуття, почуття, туга за чоловіком якимось, сумуємо, не вистачає. Або ви когось намагаєтесь забити, закрити в собі, ну, тобто про когось не думати, а самі не можете. Дивіться, дівчата, щоб щось прожити, щоб в стосунках щось завершилось, відпустити когось, треба емоцію проживати. Я, звичайно ж, зроблю роботу таку, може, Повіджигаємо трошки прив'язки до колишніх, подумаю, щоб вам не було так важко. Домашні якісь хлопоти, якісь проблеми по дому, які вже давно треба було вирішити, а ви ніяк. Тут кажуть, роби те, що потребує зараз твоєї уваги, тому що ти можеш піти погуляти, щось не зробити вчасно і будуть проблеми. Романтичне спілкування з якимось новим, але ви не обираєте поки що його. Ви не знаєте, чого ви хочете, ви будете, знаєте, так мучитись зсередини, крутити вас буде, що ну, а треба воно мені чи не треба, добре буде чи ні. Ви самі себе обмежуєте, самі себе загнали в клітку і сидите, чогось чекаєте. І не берете ті можливості, які вам дає життя. Ну, дівчата, то вже ваш вибір, тому дивіться. Отримуємо те, що давно хотіли. Другий варіант. Можливо, ви вже не сподівалися на появу якоїсь людини або на появу почуттів. А до вас іде людина з таким, ну, буде чимось вітати, щось гарне казати. Ну, можливо, у нас там 8 березня, але не якщо ви дивитесь не 8, а в інший день, то якісь приємні слова. Боїмось. Боїмось, тому що не віримо, що нас можуть кохати. Ні, гарний період. Гарний період. Ви комусь кажете до побачення, я втомилась, вас можуть за щось висміяти. Розумієте, у вас якийсь такий момент, що хтось не зрозуміє вашого жарту. Знаєте як? Не приймайте все, сприймайте все близько до серця. Ось не треба. Людина, може, не хотіла вас образити, ви дуже сильно образитесь. Вам запропонують кудись піти, десь гарно провести час, побути у гарній компанії або там просто поспілкуватися гарно, ви будете думати, а як мене сприймають весь тиждень? А чи гарна я? Ви заспокоїтесь, відкриєтесь. Порада вам. У мене таке відчуття, що у нас перший варіант на другий прийшов, тому що тут порада.
Якщо, дивіться, оце спілкування, яке гарне, хтось з'явився або з кимось поспілкувались, і воно на якийсь час воно підвисає, тут кажуть, спілкуйся сама, не втрачай людину, не втрачай зв'язку, не йди в свого відлюдника всередині, не ховайся від людей. Якщо боляче, кажи боляче, от кажу боляче, кажи, що боляче. Якщо за кимось не загоїлась рана, кажи, це проговорюй. Дівчата, тут треба ще зробити вам, можливо, якусь таку чистку на рівні душі, щоб душа трішки плакати перестала. Тому що ви не знаєте, як звільнитись від якоїсь ситуації, від якогось болю. Ви починаєте радіти життю, але є як щось тримає, знаєте? Знаєте, як серце весело, ну, серце хоче любові, хоче почуттів, а голова розуміє, що ну, то все дурня, що ти подивись, яке життя важке, і ви починаєте в це вірити. Тобто ви самі себе заганяєте в глухий кут. А тут гарний період, третій варіант, у вас взагалі тут все гарно, все добре. Ну, що вам ще сказати? Ви мої зіркові, ну, чоловік, стосунки, вихід з якихось обмежень в стосунках, можливо, була сварка, що гроші підсвічує. Важкий шлях був, не могли обрати, коли боялися фінансового успіху. Тут просто кажуть, що до тебе йде якась сума грошей. Тобто тобі на щось вистачить. Ти щось хотіла, ти зможеш собі це дозволити, бо в тебе це буде. Любов. Дівчата, знаєте як? Тут буде вибір. Або якесь нове спілкування. Дивіться, якщо ви в стосунках, то тут просто вам підсвітять, як їх покращити. Якщо ви не в стосунках, а когось чекаєте, ніяк не можете дочекатись, вам дадуть інше спілкування. І таке досить гарне, знаєте. Ну, мені подобається, я б на таке погодилась.